Івано-Франківську хочуть повернути історичний герб. Ось таким символом Станіславів вирізнявся упродовж трьох сотень років. Це ПилЯва, родинний знак засновників міста. Наразі замість нього у відкритій брамі міської вежі зображення Архангела Михаїла, якого здавна вважали покровителем Галичини. На думку більшості, він краще пасує до сучасного герба, аніж атрибутика польської шляхти.
Для більшості пересічних івано-франківців заміна Архангела Михаїла на хрест Потоцьких, на Пиляву, це би був справжнісінький гвалт, тому що ми сприймаємо Потоцького, продовжуємо сприймати його виключно як польського магната, загарбника. З іншого боку, існують сучасні дослідження, які підтверджують, що Потоцький взагалі не був польським магнатом, а походження його виключно місцеве, галицьке.
За часів Австро-Угорщини до герба додалися ще кілька символів, серед них і славнозвісна галка, яку ототожнюють із галицькою землею. На нинішньому міському символі цих пташок побільшало. Їх навіть зробили почесними щитотримачами на великому гербі міста. Однак такі символи притаманні королівським гербам або ж цілим країнам. Крім того, будь-яка зміна символіки повинна бути аргументована.
Герб від старонімецького ербе спадщина походить, тобто це річ, яку передавали, передають з покоління в покоління. І сучасний герб створений з такими геральдичними помилками, тому я вважаю, що недоцільно. По-друге, друга функція герба – відрізняти там, на полі бою чи ще десь одних від одних. Тому е, якщо, ну, неправильний герб нас неправильно відрізняє.
Сьогоднішній герб Івано-Франківська міська рада прийняла у дев'яносто четвертому. Його патріотичні барви – злочин проти геральдики, в якій не використовують відвертого жовтого кольору, його заміняють золотистим. Такі тонкощі відомі небагатьом, на них знається місцевий художник Микола Джичка. Із зображенням івано-франківського герба експериментує вже кілька років поспіль, адже виготовляє різноманітну нагородну продукцію для міської влади. Готовий зобразити і оригінал старовинного символу.
Мене дуже цікавить геральдика. Як художник я можу намалювати згідно опису герб, великий чи малий, але зробити опис і зробити гідний опис повинен член геральдичного товариства.
Це дискусійне питання наразі не на часі, каже міський голова, однак остаточне його вирішення лише за івано-франківцями. Одними громадськими слуханнями, на думку Віктора Анушкевичуса, справа не обмежиться.
Я думаю, що крапку в цій дискусії має поставити громада міста Івано-Франківська. Якщо будуть два-три різних варіанти герба, то це має бути предметом не тільки громадських слухань, а предметом референдуму мешканців Івано-Франківська.
А от шанувальники давніх традицій впевнені, думкою більшості його не обирають, адже герб – це не демократія, а пам'ятка про аристократичне походження.